Слава Ісусу Христу! Добренько, ми чули щойно Євангеліє таке гарне. Я думаю, що уважно слухали. Можливо, не все запам'ятали, але думаю, щось запам'ятали. А ну, хто мені скаже, в якому місці відбувалася ця подія на початку? В якому, а ну, хто чув? Давайте тако, якщо діти не знають, ми йдемо до дорослих. Добре? В якому місці? Ану, хто чув? Дорослі. В Капернаумі, чули, добре, підказали. Каже хлопці, в Шептицького. Правильно, може бути і та Шептицького таких подій багато. Добренько, подія відбулася в місті Капернаумі. Хто там був? Хто?
Ісус.
Ісус був. Де він був?
У домі.
Так, він був у домі. Він там проповідував, певно, там читав якісь молитви, оздоровляв. І тут до нього когось принесли. Кого принесли?
Розслабленого.
Принесли розслабленого. Розслаблений, знаєте, хто то такий? Це такий чоловік дуже хворий, який не може навіть ходити сам. Паралізований. Так, паралізований. Як і хто його приніс? Ану. Хто його приніс до Ісуса? Він ж паралізований, він сам не міг прийти. Хто приніс? Хто казав, ану?
Його друзі.
Скільки було тих друзів? Скільки? Четверо, добренько. Було четверо друзів. Але як вони занесли того чоловіка до цього дому?
Кришу його.
Через стелю, зверху що розробили?
Розібрали і спустили.
Вони розібрали стелю в будинку, бо там дуже було багато людей, що не можна було доступити до Ісуса. І вони розібрали стелю і впустили до Ісуса. Ісус був дуже здивований, вражений. І Ісус зцілив того розслабленого чи ні? Що Він сказав до цього чоловіка? Ану.
Встань, візьми своє ліжко.
Встань, іди своє ліжко, іди додому. Але перед тим, що він ще щось сказав? Це він сказав стосовно такого фізичного, що він має встати на ноги і піти. А перед тим він щось сказав для духовного. Що він сказав для духовного? Що в духовному житті нас паралізує? Через що ми хворі стаємо в духовному житті?
Через гріхи, так. І тоді що Ісус сказав, коли зцілив його духовно?
Прощаються гріхи тобі.
Так, прощаються гріхи тобі. І потім казав: встань, візьми своє ліжко і йди додому. І він став здоровий. Але дивіться, Ісус тут побачив віру. Віру кого побачив? Цього чоловіка розслабленого чи тих друзів, які принесли?
Друзів.
Друзів, побачив віру, він казав, я побачив їхню віру в Євангелії і зцілив. Тобто, бачите, віра навіть не розслабленого тих чотирьох друзів дуже була цінною. Але ці друзі були такими помічниками для Ісуса, бо вони допомогли йому, правда? Вони принесли цього чоловіка, який не міг прийти. І Ісус Христос зцілив цього паралізованого. Я вам розкажу таку одну історію, а потім ми підсумуємо. Один вчитель взяв свого учня, і вони вирішили в подорож по пустелі. Ну, по пустелі, звичайно, подорожують з верблюдом. Так? І ось коли вони вже дійшли до місця спочинку певного, вже була ніч, вони вирішили відпочити. А учень мав обов'язок пильнувати верблюда, сторожити його. І коли вже були втомлені, учень хотів дуже спати. Він не знав, що робити. І тоді він молиться, каже: Боже, я тобі поручаю цього верблюда. І заснув. Десь чи з недбалості, чи з якоїсь неуважності, він так просто собі помолився і заснув. Рано встає, а верблюда нема. Приходить вчитель і каже: де верблюд? Я не знаю, каже. Я був такий втомлений, і я це поручив Богові. А якщо хтось його вкрав, чи десь він втік, то я ж не винен. Бо я казав: Боже, ти його попильнуй. Тобі доручаю, попильнуй. Ти ж мене вчив, каже, що я маю всьому довіряти і покладатися на Бога. Та звичайно, що так, каже вчитель. Але ти хоч би мав його прив'язати. Ти є руками Бога, Бог не має інших рук, крім твоїх. І тому ти маєш про це пам'ятати.
Ця історія нам розказує, що кожен з нас, кожен християнин є руками Бога у цьому світі. І ці четверо друзів були що? Руками Ісуса, правда? Бо вони принесли того паралізованого. Вони допомогли. А як ми можемо бути руками? Хто мені підкаже?
Помагати іншим.
Ще як?
Помагати хворим людям.
Так.
Не кидати в складних ситуаціях.
Так, а ще як? Ну, я думаю, що ми можемо багато таких знайти моментів, прикладів, де ми можемо бути направду тими руками Бога. Бо ми всі є суспільство, ми потребуємо один одного. І ми потребуємо тої любові, яку Господь Бог закладає в наше серце. Тільки часто ми замість того, щоб виявляти любов, ми можемо виявляти якусь ненависть. А ми покликані бути у любові. І сьогодні ви будете мати такі завдання додому, я вам дам. Навіть, можливо, хтось із дорослих отримає це завдання таке, що ви маєте протягом тижня собі зробити. Але це завдання буде з таким подаруночком. Добре? Так, дивіться, перше буде завдання. Але всі запам'ятовують, бо вони отримують, а кожен з нас може це завдання використовувати будь-де. Отже, кожен з вас потім, коли я вже закінчу проповідь, хлопчики роздадуть отаку карточку з чим? З цукерочкою. А де, думаєте, я взяв той цукерочок? Де? Що в магазині?
Бог дав.
Бог дав. Як ви думаєте, він правильно сказав чи ні? Дорослий правильно сказав чи ні? А я вам скажу, що дуже правильно сказав. А чому Бог дав? А як ви думаєте, чому Бог дав?
Бо він все дає.
Тобто, як ви захочете цукерок, він може вам дати, так? Ну, ми маємо зробити. Але я вам розкажу, як цей цукерок Бог дав. Через руки інших людей, які просто сказали, о, вам треба, можливо, для діток, то ми вам дамо. Правда? О, а Бог часто вам дає, навіть якщо ви просите через кого?
Через батьків, правда? Тобто батьки так само десь є тими руками. А Бог дав мені так само через людей. Тобто люди, які були руками. Тобто Бог мені особисто не дав, але люди добрі, вони дали. Отже, і тут є така молитва на цій карточці з цукерочкою. Цукерок бджілка. А бджілка хто є? Працьовита, правда? О, то ви теж маєте бути працьовиті, як бджілки. Тут є така молитва. Всі уважно слухають, запам'ятовують. Господи, допоможи мені бути Твоїми руками, щоб через мене Ти міг зробити багато добра у світі. І ви ту листочок положите собі десь біля ліжечка, ранком встаєте, помолились там «Отче наш», Богородиця Діво, можливо, і інші молитви, і ще ту молитву помолилися. Добренько. Ви будете тоді пам'ятати, що ви маєте бути руками і зробити багато добра у світі. А потім ще маєте взяти такий листочок, відмалювати собі свою ручку. Тут моя така велика, ваша трошки буде менші, можна брати менший листочок. Можуть це зробити і дорослі так само. І скільки у вас тут пальчиків є? 5 пальчиків. На кожному пальчику ви пишете якесь добре діло. Добре, яке ви можете зробити. Можете написати собі тих 5 добрих діл на пальчик, і протягом цього тижня ви маєте постаратися ці добрі діла зробити. Добре? Запам'ятали, що ви маєте зробити? Відмалювати ручку, написати добрі діла, положити десь біля себе, біля ліжечка, щоб рано встаючи ви пам'ятали, що маєте зробити добрі діла. Дорослі можуть так само це зробити. Тут не буде нічого поганого. І думаю, що ці добрі діла будуть нас спонукати ставати ще набагато кращими. І можна таку саму молитву молитися щоденно, щоб ми були тими руками у світі. Бо Господь направду потребує наших рук, потребує наших зусиль. Знаєте, скільки є багато людей, які бояться в цьому часі приступити до сповіді, мають якісь, можливо, свої упередження, якісь свої думки. І, звичайно, зараз модно говорити, що не можна втручатися в світ іншої людини, в життя іншої людини. А подивіться, як з Євангелії ці четверо друзів безцеремонно, можна сказати, втрутилися в життя, бо вони прагнули спасіння для цієї людини, для свого товариша. Вони його любили. Знаєте, ми можемо слово «віра», побачивши їхню віру, замінити багатьма іншими словами, синонімами, побачивши їхні зусилля, їхню настирливість, їхню винахідливість, зрештою їхню любов. Це все ми відносимо до слова «віра». Отже, якщо ми не будемо це віра, слово в таких аспектах застосовувати в нашому житті, то Дарма ми є християни, а ми маємо цю віру показувати своїми добрими ділами і з любов'ю. І тоді, направду, ми будемо тими руками, які зробить світ кращим. Тому я всім цього вам бажаю. Молитва, на долоньках пишемо добрі діла, і цього тижня до наступної неділі ми стоїмо такими гарними Божими руками. Правда? Добренько. Хлопці, прошу виносити, діточки отримують, і, можливо, дехто навіть з дорослих отримає, бо там ще лишиться. Хай Господь всіх благословить. Слава Ісусу Христу!